Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика представив на широкий загал мюзикл «Пастіччо. Шекспіріада сучасності» – ексклюзивний проєкт від перших до останніх нот та слів, створений колективом та студентами музичного коледжу. Вистава захопила глядачів непересічним сюжетом, емоційністю та професійною грою виконавців. З музичної прем'єри мої колеги.
Перед початком вистави до присутніх звернувся очільник Кам'янського.
Наш музичний коледж є одним із головних осередків культури в нашому місті. Сьогодні тут буде презентована мюзикл «Шекспіріада сучасності». Це про наше сьогодення, про наші мрії, про життя без війни. Хочу подякувати викладачам, студентам за те, що саме в цих стінах ви створюєте українське мистецтво.
Такі унікальні проекти – родзинка та гордість фахового музичного коледжу. Артисти на сцені поєднують і акторську майстерність, і спів, і танці. Це безцінний досвід для студентів.
Над цим працювали півроку. Це проект більше вокального відділу, але до нього долучені багато інших людей. От. І, звісно, він склався завдяки тому, що у Кам'янському фаховому коледжі можуть втілюватися саме творчі проекти, саме творчі мрії.
Це для нас безцінний досвід, це для нас дуже цікаво, незвично і насправді це дуже трошечки важко. Ми граємо людину, яка має певні якості, і ми маємо їх прожити і якби бачити через призму нашого героя. От в цьому, мабуть, є складність, але цікавість.
Ми співаємо, ми танцюємо, ми співаємо навіть коли нас не видно. Також граємо. І було дуже цікаво все це розпочинати, як вже казала Маша, що це дуже цікавий досвід, і було дуже цікаво прийняти в такому заході участь.
Дія вистави розгортається у двох вимірах – буремному сучасному світі і майбутньому без війни, про яке ми мріємо.
Моя роль дуже така цікава, чудова. Я дуже такий сором'язливий чоловік, який був на фронті. І я дуже на початку боявся щось ризикувати. Ризикувати своїм, мабуть, іміджом або ще чимось. І боявся братися за справу сценариста. Але я потім переконався в тому, що найголовніше – це сміливість. Треба вірити в себе, вірити в свою перемогу. І найголовніше для нас, для усіх нас – це перемога України.
Талановиті люди, талановиті в усьому. Під час перегляду мюзиклу абсолютно забувалося, що на сцені студенти музичного коледжу, а не професійні актори. Юнаки та дівчата грали щиро та завзято. Помітно, що у виставу було вкладено багато праці, чи не усього колективу коледжу.
Мені дуже подобається. Це вже я на другій виставі від коледжа. Дуже професійно, дуже сучасно, просто шикарно. Це як натуральний театр.
Насамперед підготовка дітей на сцені, костюми, і вони такі захопливі і талановиті, це дуже вражає.
Я у захваті. У захваті від нашої талановитої молоді, від їхньої розкутості на сцені, від того, як вони добре грають свої ролі, Ні, Україна справді дуже талановита земля. І я дуже вдячна викладачам. Я дуже рада, що я таки потрапила. Кожен раз це все краще і краще.